Ліси в пробірках. Український науково-дослідний інститут гірського лісівництва в Івано-Франківську розпочав втілювати напрям мікроклонального вегетативного розмноження рослин, який дозволяє за короткий період часу отримати велику кількість якісного, генетично однорідного, оздоровленого садивного рослинного матеріалу.
Такі лабораторні способи досліджень, оздоровлення та відновлення наших лісів тепер як ніколи актуальні, адже крім природних катаклізмів, які негативно впливають на лісові екосистеми, в Україні все живе знищує ще й війна.
У нас іде війна, і за останніми даними, які опублікував Міністерство охорони природи, надано збитків довкіллю більше як на два трильйони гривень. Знаходиться під загрозою знищення шістсот видів тварин, сімсот п'ятдесят видів рослин і грибів. п'ятсот тридцять вісім тисяч гектарів лісів знаходяться або в зоні бойових дій, або в зоні окупації. Тобто стан довкілля зараз на Україні такий проблемний в зв'язку із, із війною. І тому дуже важливо виростає питання якраз значення Карпат.
В Українському науково-дослідному інституті гірського лісівництва розпочато новий напрям роботи – напрям мікроклонального розмноження рослин, тобто вирощування рослин в культурі інвітро. Основною метою нашої роботи є створити колекцію цінних, рідкісних, ендемічних та зникаючих червонокнижних видів рослин українських Карпат. Маючи таку колекцію, ми зможемо в будь-який час розмножити і отримати достатню кількість садивного матеріалу.
Отож, таким способом зберігатимуть ті види флори, які можуть зникнути. Відтак, будь-коли з цієї колекції в пробірках буде можливість розмножити та отримати достатню кількість саджанців для лісовідновлення чи озеленення територій.
Метод мікроклонального розмноження – це вегетативний спосіб розмноження, тобто розмноження із частинки рослини. Як правило, ми використовуємо бруньки дерев, і метод мікроклонального розмноження включає в себе кілька етапів. Це введення експлантів в культуру, власне мікроклональне розмноження, отримання коренів рослини і подальша адаптація рослини до умов навколишнього середовища. Всі рослинки вирощуються на спеціальному середовищі, маніпуляції проводять в стерильних умовах.
Для малесенької рослинки в пробірці забезпечують достатню кількість мікро- та макроелементів, а також певне співвідношення фітогормонів, що дозволяє їй добре рости та розвиватися.
Ми вже розмножили гінго дволопатеве, метасеквою, катальпу, клена гостролистого, клена пальмолистого, також тую західну, ялівця та інші види рослин.
В Україні подібні лабораторії здебільшого займаються вирощуванням плодово-ягідних рослин. Оздоровлення та відновлення лісів потребує тривалішого періоду, але це є справою загальнодержавного значення. Український науково-дослідний інститут гірського лісівництва в Івано-Франківську взявся за цей напрям досліджень.
До прикладу, є ділянки масово вражені якимось шкідником, або ж, якщо взяти в тіні останніх подій, масові всихання смеречників або ялинників. Проте на таких ділянках залишаться поодинокі дерева, особини або екземпляри, які виявилися стійкими до того, які вижили в тих умовах. Нам, власне, цікаво заготовити з них експланти, тобто частинки. Це можуть бути бруньки, це можуть бути гілочки, листочки, і виростити з них ідентичний їм садивний матеріал.
Якщо така рослинка добре розвиватиметься в пробірці, то вже приблизно через три місяці її можна висаджувати в ґрунт, в адаптоване навколишнє середовище, кажуть науковці.